Сьогодні, 25 травня, ми з вами відвідаємо селище Стільсько. В цьому селищі знаходиться древньоруське поселення білих хорватів, це 6-8 століття, де ми відвідаємо печери. Зараз ми знаходимося біля церкви на підвищенні, як бачите. Дуже приємна місцевість, ось такі трошки є гори. Тут багато насаджень, дуже гарне повітря. Це вид на село церкви. Як бачите, тут дуже старі дерева. Церква знаходиться ось на такому підвищенні над селом. Це дзвіниця. Ось тут цікавий дуже є старовинний пам'ятник. Ось тут написано, але розібрати важко. Пише тільки рік, 1898. Це, можливо, якесь захоронення. Ось так збоку виглядає церква. Безпосередньо ми зараз знаходимося перед церквою. Ось бачите, дуже ухожено. Церква реставрована, хоч досить має бути стара. Ось тут пам'ятник Богоматері. Служба вже закінчилася, але можемо ось так подивитися іконостас. Ось там вверху ви бачите, церква будована 1843 року. Ще один ракурс на церкву. Біля церкви знаходиться цвинтар. Ось він перед вами. Як я вже казав, Стільсько засноване 6-8 століття нашої ери. Ось бачите, тут такі скелі. Трошки пізніше ми під'їдемо до печер. Бачите церкву. А ось тут біля неї знаходяться скелі. Ось зараз туди на оглядову скелі ми й піднімемося. Так, піднялися ми на якраз цю скелю. Ось бачите, вона височіє над селом. І висота досить така пристойна.
Там красота.
Ще раз перед вами скелі, а ми зараз їдемо безпосередньо до печер. Перед вами ось такі ви бачите скельні нагромадження. Тут були печери, але іменно тут частину засипано. І зараз віднайти досить важко. Сосновий бор ось такий. Ось перед вами цікаве павутиння. Ось така ціла мережа. Павуки звели для відлову своєї здобичі. Ось ми чергово під'їхали ще до скелі. Тут вже є печери.
Йой, які файні.
Тут по території їх дуже багато. Печери виконують функції келії монахів. Перед вами якраз печери. Зараз ми піднімемося ближче. Ось бачите такі невеличкі келії в стіні. Так, тут келія значно глибша. Ось метрів 3 туди.
Треба було
Ось печера. Сюди тримати спорядження, щоб спуститися. Ось трошки опустимо камеру. Ось там що є. Бачите, як цікаво виглядає скеля. Щось похоже на американський каньйон. Ось це складається в нас пісковика. Зараз я піднявся на верхню скелю. Ось бачите, які цікаві громади каміння. Чергова, бачите, келія. Тут колись її навіть використовували вже за наших часів як льох.
Ці в журналі є.
Так.
Давай я тебе сфоткаю.
Ось тут бачите, які келії.
Давай ти сам залізай.
Тут є навіть надписи, можливо, і старі, ну багато нових. Ось тут, бачите, напевно, стояв образ, свічник. І виходи були два.
Так, ось бачите, тут ще один, так би мовити, як прихожа, виходить.
Але вже хтось розтоптав, мені треба, щоб була свіженька, не розтоптана.
Ну і наші туристи.
Наші туристи.
Прямий репорт.
Ну що ж, друзі, нарешті ми дібралися до основи, так би мовити. Ми бачили багато скельних печер, але це рахується основна. Ось тут вона несла функцію скельного монастиря і язичницького жертовника. Зараз ближче підійдемо, вже звідси можна побачити. Деякі печери використовує місцеве населення для льох, але є там і відкриті.
Там чудеса показав нині, тебе вірю свій.
Так, ось бачите, скільки тут у скельній породі викарбовано
Дар Петін нас правильно вивів.
келій. А ми зараз піднімемося ось там вдалині, цікава така арка. А це наші туристи. Зараз ми підійшли до жертовника. Ось бачите, ось такої цікавої форми камінь. Тут на початку християнства, 6-8 століття, проводилися жертовні
Приношення.
жертвоприношення. Ось бачите, це наша компанія, вони надзвичайно задоволені.
Відео. Помилково включене відео, але нічого.
Крим уже без моря.
Зараз ми вийшли на цю арку, що щойно фотографувалися.
Море без Криму, ой, Крим без... Ми без Криму. Може, там в лісочку лавочка якась є.
Іди подивись.
Так виглядає зсередини жертовника.
А внизу жаб'яче господарство.
Жев'є!
А ось і жерці спускаються сучасного типу.
І зозулька кує. Файно, йой. Скільки ми що лиш 2 роки ще дотягнемо?
Карпатський
Ну, де два? Мало 2 роки жив.
І ще раз жертовний камінь вже з другої сторони.
Саша, може, дай свій фотоапарат і нас звідти знімуть.
Це ті льохи. Ви бачите, місцеве населення собі понаробляло. А в цих
Температура в середньому 9 градусів цілий рік.
келіях проживали
Температура 9 градусів у печерах таких.
монахи.
Тому і картопля не портиться, можна зберігати цілий день.
Ходить така версія, що ці келії виконували функції світового органу, оскільки вітри сюди задували, видавали специфічну музикальну симфонію. Ось зараз тут бачите відкрито одну келію, і ось тут люди зберігають картоплю. Ми сьогодні зможемо побачити певну частину, оскільки тут зараз їх дуже багато. Ось таких цікавих пещер. Треба сказати, що в 6-8 столітті нашої ери Стільсько було найбільшим городищем у Східній Європі. В той же час, коли Київ мав всього-навсього кілька тисяч населення. Тут були десятки, а можливо і сотні. Бачите, тут вибито у стіні такі сходики, до яких, можливо, піднімалися монахи і там молилися. Ось такі ніші. Там, ймовірно, якісь були факели, свічки, можливо. Як ви, напевно, вже зрозуміли, скельні монастирі знаходилися по узвищам городища. Городище було безпосередньо, як от зараз знаходиться село. Воно було таким підвищенням охоронено у три етапи, три валові нагромадження, і крім того, ще посередині тут протікала річка. І перемогти, так би мовити, цю місцину було дуже важко. Ось ми під'їхали ще до одного села. Тут є інші скелі і печери. Але ось ми зараз знаходимося в такому пасовищі. От можна побачити типічний пейзаж Львівщини для цієї місцевості. Необхідно сказати, що скельні монастирі знаходяться в трьох селах. Щоб ви не помилилися, треба мати інформатора. Ось ми зараз знаходимося біля села Ілів. Ось тут одна із церков ось такої цікавої форми. Вона у формі жіночого лона.
Давай я тяну.
Ось бачите, дуже цікавий. Тут навіть ось такі вікна.
У вікнах такі цікаві люди.
Ось зараз ми піднімемося туди.
Такі білі, білі хорвати.
Білі люди.
Зараз ми знаходимося всередині. Ось бачите, яка келія.
Хорватів, навіть вже четверо.
Ось тут монахи проводили багато днів і ночей у молитвах.
Ану.
Так, ще один монах, бачите?
Я вже тут залишаюсь. П'яний монах.
Так, ми вже з печери вийшли. Тут ще багато є цікавих місць, але в принципі треба мати час або провідника, який знає про всі виходи.
Знаєш, що там пофоткай.
Ось цікавий такий балкончик. Ось туди в глибину, ви бачите, веде вхід, але наскільки він вузький, туди ми не поліземо.
П'яного, Лесь.
Ну що ж, друзі, на цьому наша мандрівка у Стільсько, столицю білих хорватів, завершена. Прекрасні місця обов'язково відвідайте.